Підготуйтесь до евакуації. Справжні атаки на українські міста демонструють наявність реального ризику для всіх категорій населення. Декілька кроків з підготовки зараз можуть допомогти вам у ситуації, коли кожна секунда буде на рахунку. Це може статися будь-де. Це може статися будь-коли. Як залишатися в безпеці? Дотримуйтесь наступних кроків та процедур. Якщо ви попали під евакуацію, слухайте офіційні повідомлення та інструкції органів влади. Візьміть з собою всі документи та тривожну сумку. Прийдіть до найближчого пункту збору або укриття. Використовуйте евакуаційний маршрут, призначений для вас. Якщо вам потрібна медична допомога, зв'яжіться з уповноваженою особою. Золоті правила. Зберігайте спокій. Візьміть з собою всі документи. Перейдіть до безпечного місця. Слідкуйте за офіційними оголошеннями. Допомагайте іншим. Зареєструйтесь по прибуттю до місця збору. Важливо мати власний план евакуації для безпеки вдома та підготувати своє спорядження. Підготовка грає ключову роль в надзвичайних ситуаціях.